Я не знаю, чи буде то пізнього вечора, чи уранці, коли починає світати, ми відчуємо в дусі незвичне піднесення, мабуть, так, як в пташок, коли час відлітати. Зазвучать небеса надзвичайними нотами, ще не чула земля, як звучить та сурма. Все зупинить свій біг, метушні не буде з турботами. Ось підведена риска, і майбутнього далі немає. Складно то уявить, але знаю, так каже Писання. Ми побачимо раптом багато незвичних людей. Це померлих в Христі Бог підніме при сурмі останній, і не буде вже плачу і сліз, і війни на землі. А ще знаю, що вмить в нас самих буде теж переміна. В славнім тілі новим ми підем по повітру зустрічать жениха і царя, в славі й величі людського сина. Він на хмарах появиться, будемо з ним пробувати. Є важливі події, їх звуть поворотні моменти у житті цілих націй, країн, навіть материків. Все в історії людства не матиме жодного сенсу вже опісля того, як відбудеться прихід Христів. Хоч життя то як шторм, то як стежка в густому тумані, та тримає Господь нас в могутній правиці своїй. І у час вечоровий, і в ранню пору на світанню не мені лиш одній вже вчувається звук неземний. Це бажання в думках, на устах всіх Христових, цим себе підбадьорюємо, що в молитвах пильнувать. І усіх на землі закликаємо: будьте готові. Все утратить свій сенс, коли Бог забере благодать. Як в пташок до відльоту в мені надзвичайне піднесення. Повертайся, Ісусе, жде церква Твого повернення.